Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Всі чекають, виглядають чудотворця Ніколая.
Але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
На віконце гукаю, шибку потягаю. Чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато. Чи знайдеш стежечку ти до моєї хати?
Я не найслухняніший і не завжди чемний. Може, сподіваюся на прихід даремно. А проте чекатиму, хоч і сон змагає. Вірю, що знайдеш мене, добрий Миколаю.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Забілів снігами гай. Їде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята.
Дворі зимний час не забув святий про нас. Кожна мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велико, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та й засну не швидко. Ніч була я чемна, бо сьогодні Знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.